Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працюють Анастасія Федорюк, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Для випускників загальноосвітніх закладів продзвенів останній шкільний дзвоник. Малеча, яка перебуває в обласному будинку дитини, отримала подарунки. Володимир Великий – перший реформатор. Студентська дискусія з такою назвою відбулася в Чернівцях. Останній дзвоник цьогоріч пролунав для більш як 5 тисяч буковинських випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Цьогоріч святкові лінійки у школах та гімназіях були патріотичними. Як це відбувалося в селі Топорівці, що в Новоселицькому районі, далі у сюжеті.
На традиційній святковій лінійці у Топорівцях нині в доросле життя проводжають 37 випускників. У останній шкільний день перед батьками, молодшими учнями вони розповідають вірші та танцюють. Випускники зізнаються, за 11 років звикли до шкільних стін і здружилися із однокласниками, але відчувають, потрібно йти далі.
Трошки сумно. Закінчуємо школу, як не як. Дуже це все, ну, рідне стало.
Ми розуміємо, що ми вже мусимо йти в доросле життя, адже кожен має пройти цей шлях, і я думаю, що я готова до дорослого життя.
Кожен із одинадцятикласників вже визначився із майбутньою професією, тож із нетерпінням очікують зовнішнього оцінювання та вступної кампанії.
Важливо якби підтримувати оцінку школи, показувати свої результати і свої уміння, як нас навчили вчителі і що вони, які нам знання вони дали.
Інші ж учні вже мріють про канікули.
Читати буду і писати,
А саме школярі четвертих класів склали
гратися. І трохи вчитись.
Не залишався колектив Топорівської школи осторонь подій на Сході. Учні, батьки та вчителі збирали іграшки, продукти харчування та кошти як для мирних мешканців, так і для українських захисників, які перебувають в зоні АТО. За активність нині їх відзначили подяками Луганської військово-цивільної адміністрації.
Збиралися громадою топорівців, також надавалась допомога воїнам АТО. Дуже багато було зроблено для підтримки і збирання речей для громади Луганщини.
Наша батьківщина єдина і не може, коли комусь погано, у нас бути добре. Тому ми стараємося все можливе робити для того, щоб об'єднати нашу державу, щоб всім було добре в нашій державі. І надіємося, що буквально за якийсь певний маленький, коротенький період часу це все закінчиться.
Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Останній дзвоник пролунав і у чернівецьких школах та гімназіях. Традиційно щороку він сповіщає про закінчення занять у навчальних закладах та про початок літніх канікул. А ось для випускників це початок дорослого життя.
Кінець урокам і перервам, контрольним роботам і домашнім завданням. Для когось це ще повториться, для інших назавжди залишиться в минулому. На стіні їхні фото з молодших класів, а зараз вони вже прощаються зі школою. Випускники хвилюються, адже незабаром у рідній гімназії номер 3 прозвучить для них останній дзвоник. І вже за мить настане доросле життя.
Сльози того, що 11 років разом, і тут доводиться нам, у нас шляхи розходяться, і будемо всі зараз плакати. Хвилюючі моменти.
Попереду в учнів літні канікули, а отже час підбити підсумки навчального року, а пишатися школярам є чим.
Діти наші стали знову ж переможцями четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з французької мови. Ми вже до цього звикли, це вже таке звичайне явище, але у нас кожного року все кількість росте і росте. Десятикласник наш виграв грант в розмірі 2,5 тисячі євро на право навчатися в одному із шести вузів Європи. Це теж, я вважаю, велике досягнення і, напевно, той стимул, до якого би мали йти усі наші діти.
Сам Андрій переконаний, цього успіху досяг завдяки сумлінній і наполегливій праці.
Я вчився старанно, можливо, ось і результат, я дочекався. Це нагорода за знання англійської мови і ці гранти. Навчання у всіх цих європейських вузах там проводиться на англійській мові.
На урочистій лінійці школярі з патріотичними кульками у вишиванках. Їхні серця як ніколи сповнені патріотизму. Свято останнього дзвоника розпочинається виконанням державного гімну. Кожен тримає руку на серці і вірить у прекрасне майбутнє своє і всіх українців. Привітати з закінченням навчання їх прийшли представники обласної та міської влади. Теплі слова звучать і від перших вчителів. Ось ці маленькі першокласники дивляться на вже дорослих випускників і мріють стати такими ж.
Естафету ми приймаємо, все найкраще в вас берем й привселюдно обіцяєм, в школі вас не підведем.
І ось урочиста мить, лунає останній дзвоник.
Цього року у Чернівецькій гімназії номер 3 28 випускників. З них 6 мають золоті медалі, а 3 – срібні. Батьки ведуть своїх дорослих дітей на останній урок. В очах сльози, адже вони вже не проведуть їх до школи, як колись, за руку, не понесуть їм портфелик. Батько Дмитро Архілюк каже, вперше у нього донька випускниця, дуже хвилюється.
Виходить з-під батьківського крила в нове життя. Не тримайте синицю в руці. Порхайте разом з тими журавлями, які є в небі. Шукайте кращого життя, шукайте нових досягнень. Це я і хочу побажати нашим майбутнім абітурієнтам.
Кращих учнів гімназії відзначили почесними грамотами. Гімназисти щиро сподіваються, що мир буде на рідній землі і ненька Україна буде єдиною.
Я люблю Україну, я хочу, щоб у всьому світі був мир.
Ольга Ославська, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Як відомо, з 1 квітня по 10 червня нинішнього року на Дністрі триває період нересту. В цей час категорично заборонено вилов водних біоресурсів. Проте деякі так звані гори-рибалки, озброївшись сітками, іншими забороненими знаряддями та думкою про те, що риби їм потрібно більше за всіх, все ж таки виходять на водойми.
Управлінням Чернівці рибоохорона в період нерестової заборони посилено контроль за охороною біоресурсів. В цей час збільшується кількість рейдів рибоохоронців разом з правоохоронцями. Здійснюється перевірка на ринках області щодо наявності документів на реалізацію риби. Ведеться роз'яснювальна робота серед населення про відповідальність за порушення правил рибальства. Проте деяким буковинцям, які хочуть розжитись дармовою рибою, закон, як кажуть, не писаний.
Був затриманий правопорушник в селі Макарівка Кельменецького району, це на Дністровському водосховищі, який виловлював рибу забороненими знаряддями лову, сіткою ставною. Виловив 5 червонокнижних риб, які занесені до червоної книжки вирізуб, 12 лящів, одну білизну, дві плітки. Наніс державі збитки на суму 52 тисячі 662 гривні. Ця справа занесена до єдиного реєстру.
І відкрита кримінальна справа по даному правопорушенню. Я хочу звернутися до всіх глядачів. Якщо десь ви бачите порушення правил рибальства, дзвоніть нам на телефон гарячої лінії. Наша оперативна група завжди буде виїжджати і затримувати порушників. Телефон гарячої лінії 098 888 70 709.
Волоки, неводи, пауки, екрани, нападки – ось далеко не повний перелік знарядь лову, якими озброюються браконьєри. Коли ж помітять рибоохоронців, миттєво все ховають, а в руки беруть вудку.
Владимир Владимирович.
Ну, а что? З Росії.
Так, сідайте в лодку.
Ничего и никуда.
Не? Где прописан?
Прописанный в России.
Как в России?
Я просто приехал в гости.
Как приехал в гости? Или в Бабино в гости, или в Черновцы в гости?
В Черновцы в гости я приехал. Владимир Владимирович.
Владимир Владимирович.
Путин.
Путин?
Да.
Понятно. Сейчас перезвоним. Пан Путин.
Пожалуйста.
В ході проведення заходів з початку нерестового періоду працівниками Чернівці рибоохорона викрито
понад 100 правопорушень правил рибальства. Збитки нараховані, збитки завдані рибному господарству становлять понад 100 тисяч гривень. І також вилучено понад 100 заборонених знарядь лову. Зокрема, з початку року, щоб взяти з порівняння, то органи рибоохорони викрили понад 200 правопорушень правил рибальства. Вилучено понад 150 заборонених знарядь лову.
З настанням літнього періоду кількість відпочивальників на Дністрі збільшується в рази. Переважна більшість з них – любителі рибалки. Працівники рибоохорони застерігають їх дотримуватись відповідних правил без застосування браконьєрських знарядь. В іншому випадку рибна юшка виявиться надто гіркою, коли доведеться платити штраф, а він не такий вже й малий. Скажімо, за одного коропа 300 гривень, марену від 330 до 800, а за вирезуба і поготів 10 тисяч гривень. Петро Голопапа, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Люстрація в дії. Прізвище заступника начальника УМВС України в Чернівецькій області полковника Ярослава Козака внесено до Єдиного державного реєстру осіб, щодо яких застосовано положення закону України про очищення влади. У прес-службі відомства зазначили, наказ про звільнення Ярослава Козака вже оголосили. 50 пар берців та 50 комплектів камуфльованої форми передала бійцям окремого батальйону «Карпатська Січ» Чернівецька облдержадміністрація. Нині військове формування перебуває в зоні антитерористичної операції у селищі Піски Донецької області.
Твори Павла Тичини, Максима Рильського, Ліни Костенко, Юрія Андруховича та Марії Матіос знають не тільки в Україні, а й в Сполучених Штатах Америки завдяки перекладам Майкла Найдена. Нині професор Пенсильванського університету перебуває у Чернівцях, вивчає культуру Буковини, презентує свої творчі доробки та проводить майстер-класи для студентів.
Галичанин з Нью-Джерсі, так називає себе Майкл Найден. Чоловік почав захоплюватися рідною мовою своїх батьків ще у студентські роки. А далі це перетворилось на справу всього життя – переклад книг українських класиків та сучасників на англійську.
Бракувало перекладачів там на Заході, в Америці, в Канаді. І я почав прозу різні, і різних сучасних авторів недавно. Це остання якраз моя книжка, там антологія української жіночої прози. Там 19 різних авторів сучасних.
Особливо перекладача надихає творчість українського письменника Юрія Андруховича.
Я переклав роман Юрія Андруховича «Перверзію», і мені надзвичайно подобається цей роман. Можна сказати, перший раз, коли я читав, я закохався в цей роман. І я з великим задоволенням переклав. Досить тяжкий роман, але це зробив. Сучасних авторів також багато дуже цікавих.
У творчому доробку Майкла Найдена 30 перекладених книг, понад 60 перекладів у літературних журналах, 40 авторських статей. А нещодавно професор видав і власну книгу.
Під впливом перекладів Андруховича я почав писати свій роман. Бо коли я говорив з Андруховичем і з Віктором Небораком, вони мені сказали, що немає ніякого роману про Львів. А я вирішив написати такий роман. А я написав роман, називається «Сім знаків лева». Я написав по-англійськи.
У планах переклад творів Григорія Сковороди. А протягом наступних 3 тижнів професор проводитиме майстер-класи та читатиме лекції на факультеті іноземних мов Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та насолоджуватиметься мальовничою Буковиною. Тетяна Микитюк, Вікторія Лупай, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Володимир Великий – перший успішний реформатор. Такою була тема круглого столу, який відбувся на факультеті історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Доповідь слухали і наші кореспонденти. Нинішнього року виповнюється 1000 років з дня смерті князя Володимира Великого. За час свого правління він встиг зробити чимало важливих історичних справ. Зокрема, зміцнив державність і силу Київської Русі, охрестив її жителів, які раніше були в основному язичниками. Також першим почав виробництво власної іменної монети.
Все, що ми маємо зараз, це все зародилося, відбувалося тоді, тобто 1000 років тому. І, власне, дякувати ми повинні за це Володимиру, який фактично консолідував усі східнослов'янські землі під своїм єдиним началом і сформував ту могутню давньоруську державу, з якою рахувалися, з якою хотіли вести, мати відносини усі середньовічні правителі тогочасної Європи.
Уміло й авторитетно керуючи державою протягом 35 років, Володимир Великий провів глибокі і ефективні адміністративно-територіальну, судову, військову реформи. Доповнивши та пристосувавши закон руський до вимог часу, розбудував та укріпив свою столицю. Учасники круглого столу намагалися дати нову сучасну оцінку реформам тисячолітньої давнини.
Ці реформи, які виникали не на голому ґрунті, а були відвертими запозиченнями, кальками з візантійських, латинських ідей. Всі ці реформи, вони заклали початок тому державному механізму, який розвинув син Володимира Святого Ярослав Мудрий. От. Повернення до епохи Володимира Святого дозволить нам ще раз подивитися на писання Київської Русі у курсі історії України, поглянути на і перечитати місце Володимира Святого як у дидактичних текстах, тобто підручниках, так і по можливості переглянути його зовсім незадовільне місце у сучасному політичному дискурсі.
Студент Василь переймається ситуацією, яка склалася у нашій країні, і впевнений, що сучасним політикам варто звернутися до історії України, аби перейняти досвід успішних діячів того часу і нарешті усвідомити: сила будь-якої держави перш за все в єдності.
Держава у нас зараз перебуває в такому становищі, от ми бачимо схід, захід, і така чітка лінія розмеження. Потрібно її якось прибирати. Україна у нас формувалася на стику двох цивілізацій – східної і західної. Ось. І цей стик нам ніяк не вдається подолати.
Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Іграшки, солодощі, кульки та медикаменти отримав Чернівецький обласний дитячий спеціалізований будинок дитини. В переддень Дня захисту дітей, який відзначають 1 червня, обласне управління СБУ влаштувало для малечі справжнє свято.
У Чернівецькому обласному спеціалізованому будинку дитини нині перебуває 70 дітей. 30 з них тут знаходиться постійно, а 40 – на реабілітації. Для цих дівчаток та хлопчиків свято неабияка радість, адже багато хто з них обділені батьківською увагою та теплом.
Наших дітей, які в будинку дитини, треба захищати найбільше. Захищати від їх життя, захищати від того, що вони пройшли, не дивлячись на те, що вони дуже маленького віку. Навіть іноді приходиться захищати їх від власних батьків. І тому сьогодні це прекрасне свято будинку дитини, де діти зустрічають гостей, де для гостей буде сьогодні влаштований невеличкий концерт.
Гостей дітки зустрічали із хлібом та сіллю, піснями і танцями. З подарунками до дітлахів завітали поважні гості, які співпрацюють із дитячим будинком майже 10 років, допомагають усім – іграшками, й одягом, і медикаментами.
На чому базується духовність України? Напевно, що на трьох таких основних факторах. Перший – це любов до батьківщини, другий – це любов, звичайно, до своєї сім'ї, ну і третє, звичайно, любов до діток, тому що дітки – це наше майбутнє. В зв'язку з цим Управління Служби безпеки України вже довгий тривалий час підтримує тісні стосунки з цим закладом. Стараємося допомогти по максимуму, чим можемо, тому що благодійність – це така також основа нашої діяльності.
Однак малечі не вистачає материнського тепла та батьківської підтримки, кажуть організатори свята. Тож закликають усіх, аби любили своїх і чужих дітей, адже це наше майбутнє. Анастасія Кокоячук, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Подаруйте своє тепло і увагу тим, кому це насправді необхідно. Вдалих вам вихідних і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».